О, спокою наш коханий, де тебе знайти в наш час? Ти усім нам прижаданий в різнобіч розкинув нас. За тобою ген вітрила розправляють кораблі, щоб змогли тебе ті крила на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують. Та чи ж зможе хто дістать, що найбільше там печалей, де велично пишний дім, а найменше в серці жалю у будиночку малім. Невдоволені завжди ми, то печалей джерело, помислами повні злими, ось бунтарства де зело. Потримаймо дух неситий, годі мучити свій вік. Не шукай край знаменитий, будь звичайний чоловік. Бо ж печаль ускрізь літає й по землі, і по воді, швидше блискавок ширяє, знайде і в добрі, і в біді. Розбивай нуду неситу, будь в житті такий, як є. Годі червам нас точити, треба знати вже своє. Славні прикладом герої та побиті на полях. Хто ж живе в самім спокої, той стражда в старих літах. Бог усіх вділив ґрунтами, це пропасти може теж жереб мій із бідняками, але з мудрістю без меж.